Цей рік навчив нас цінувати своє життя, цінувати те, що маємо, жити зараз і сьогодні.
Ми з вами по-новому навчалися, товаришували, зустрічалися.
Цей рік навчив нас відчувати родинну підтримку і любов, зустрічати кожен ранок із вдячністю.
Щоб відчувати настрій учнів по вайберу і ритм їхнього серця через Зум.
Радіти раніше непомітним і неважливим речам.
Нехай канікули будуть цікавими та яскравими, творчими та пізнавальними.
Спортивними, здоровими, успішними, драйвовими.
Щодня пізнавайте цей світ, робіть його ще кращим.
Щоб повернутися з новими силами до навчання, до школи.
Випускникам бажаю жити яскраво і цікаво, впевнено йти назустріч своїм мріям. Зустрінемося у новому навчальному році.
Зустрінемось у новому навчальному році. Все
Все
Все буде
буде Україна!
буде Україна!
Україна!
Миру вам і вашим родинам! Нехай усе у нас буде добре!